Неділя, двадцять третє липня. Читання з Євангелія від Матея.
Того часу іншу притчу подав людям Ісус, кажучи: «Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добре насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов її ворог, посіяв плевели серед пшениці та й пішов собі. А як зійшло збіжжя і дало плід, тоді ж показалися і плевели. Тож підійшли слуги господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добре насіння ти посіяв на своєму полі? Звідки ж узялися плевели?» А він сказав їм: «Людина-ворог це зробила». І кажуть йому слуги: «Хочеш, щоб ми пішли й зібрали їх?» Він же каже їм: «Ні, щоб ви часом, збираючи плевели, не повиривали разом з ними й пшениці. Залиште, щоб і те, й друге разом росло до жнив, а в час жнив скажу жнецям: зберіть спершу плевели та пов'яжіть їх у снопи, аби спалити їх, а пшеницю зберіть до мого сховища». Іншу притчу подав їм, кажучи: «Царство Небесне подібне до зерна гірчиці, щоб його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно, хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає найбільшим за городні рослини і стає деревом. Так, що прилітають птахи небесні й гніздяться на його гілках. Іншу притчу розповів їм: Царство Небесне подібне до закваски, що її жінка взяла й сховала до трьох мірок борошна, доки не вкисне все. Все це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив, щоб збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу». Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього й учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про плевели на полі». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добре насіння, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, плевели – це сини лукавого. Ворог, що їх посіяв, – це диявол. Жнива – це кінець віку, а женці – це ангели.
Отже, як збирають плевели і палять у вогні, так буде при кінці віку. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає.
Чи не викликало в тебе дискомфорт Ісусове пояснення сьогоднішньої притчі? Особливо образ Бога, який пошле своїх ангелів кинути синів лукавого до вогняної печі. Якщо люблячий людський батько ніколи так не ставився б до своїх дітей, то як міг Бог, наш небесний батько, зробити щось подібне? І якщо ця історія непокоїть тебе, то ти в хорошій компанії. Навіть стародавні отці церкви розділилися щодо тлумачення цього уривку. У третьому столітті Оріген Олександрійський вважав, що ці сини лукавого не були конкретними людьми. Швидше за все, це були погані думки, які диявол сіє в наших душах. І Бог хоче випалити ці гріховні думки з усіх людей, щоб вони могли ввійти у вічне життя. З іншого боку, святий Іоанн Золотоуст приблизно через сто років писав, що сини лукавого насправді були грішниками. Вони будуть віддані на покарання, причому на суворе покарання. Тим часом праведники відійдуть у Царство Небесне. Яку б точку зору ти не обрав, Оригена чи Золотоуста, кожен із них чітко пояснює – гріх – це серйозно. Він обтяжує, затьмарює розум і отруює серце, заважає любити одне одного і відділяє від Божої любові.
Єдиний спосіб уникнути цього – це хрест і Воскресіння Христа. Ісус закінчив притчу попередженням: «Хто має вуха, нехай слухає». Зробимо саме так. Візьмемо Його слова до серця. Віримо, що Божа благодать достатньо сильна, щоб врятувати нас від гріха, а потім освятити і зробити здатними засяяти, як сонце.
Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają. Wszystkich wzywających Go szczerze. Spełnia wolę tych, którzy się Go boją.
Господи Ісусе, дай мені вуха, щоб почути Тебе, коли кличеш мене йти за Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.